На узбіччі трасі у Флориді знаходять покинуту машину. Усередині сліди боротьби, але ніяких доказів, хто це зробив. Поглянь уважно. Три жінки, схожі долі, різні історії. Але лише одна з них справжній злочинець. У тебе п'ять секунд, щоб зробити вибір. Знайдений відбиток пальця на квитанції з ломбарду став головним доказом. Саме він вивів поліцію на підозрювану. Це Айлін Вурнос. Вона вбила щонайменше сімох чоловіків між тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятим і тисяча дев'ятсот дев'яностим роками. Її вважали серійною вбивцею, яка діяла з відчаю. Дитинство в насильстві, життя на узбіччі, єдина близька людина – жінка, яка згодом зрадила її, щоб урятувати себе. Вурнос визнала вину і була страчена в дві тисячі другому році. До речі, цікавий факт, хто дійшов до цього місця. Фільм «Монстр» дві тисячі третього року розповів історію Вурнос від дитинства до її першого засудження за вбивство. В ньому роль Уорнос зіграла Шарліз Терон, що принесла їй премію «Оскар» як найкращій акторці. Напишіть, чи вгадали ви? А я пішла дивитися фільм.